Записуємо відео в форматі одним дублем. Погнали! Сьогодні будемо робити огляд на нейромережі Bing і Leonardo. Вони дві безкоштовні, дві роблять генерацію зображень за вашим промптом. І зараз подивимося, що в нас вийшло, вийде. А, поїхали. Leonardo, я тут вже вставила промпт три D Icon Instagram White Background, тобто три D-іконки інстаграмні на білому фоні. І отаку він мені зробив, коротше, не дуже гарну іконку. Тут в мене був Icons, де багато іконок, і якщо чим більше в мене розсіюється увага, типу, типу декілька іконок, декілька там соціальних мереж, тим гірше буде зображення саме в Leonardo. Тут можна обрати різні формати, і це прикольно. В Bing є, за одну генерацію маємо чотири зображення, бо в Leonardo це можна регулювати, а тут, на жаль, ні. А тут в Bing нам дається одразу чотири зображення, і давайте також створимо. Але, як на мене, Bing е- генерує якісніше. І подивимось, що в нас є за іконки. О, дивіться, які прикольні, вони реально три дешні вийшли. Можна їх е- скачувати, вирізати і вставляти куди-небудь до своїх відео. А їх ми просто завантажуємо. А в Leonardo е- також є тут кнопочка Download, і воно, він, і зображення з'являються у вас на компі. А, і подивимось, що у нас тут згенерувало. Є. Дивіться, прикольні. Пиши в коментарях, як то, як, як, як тобі такий формат. І напиши, який тобі ШІ штучний інтелект сподобався більше. Leonardo або Bing.